Ух ти! Як ви думаєте, що всередині? Зараз дізнаємось. Ух ти! Жуйка! Здорово! Цілі сходинки! Обожнюю жуйку! Думаю, у мене не гірше. Всього одна, та й годі.
Oh, man!
Ух ти! Ось це так! Та тут ціла вежа із жуйок. Так, Сьюзі, здається, тобі цього разу зовсім не пощастило. Так що ти починай. Добре. Фантик геть, жуйку в рот. Дивіться, дівчата, зараз таке буде. Так, так, майже. Тьху! Ой, вибач, Кейт. Ти потрапила мені прямо в бров. Я нічого смішного не бачу. Потрібно її прибрати. Легше, ніж я думала. Що? Це ж моя брова. Скоріше треба повернути її на місце. Не вийшло. Не смійтеся, дівчата. Як же я буду без брови? Фух, цього разу обійшлося. Так, досить сміятися. Давай краще спробуй.
Okay.
Легко. Легким рухом руки фантики зникають. А тепер настав час спробувати. Така смачна жуйка. Хочу ще. Смакота! Так, і я зараз точно надую гігантську бульбашку. Здається, у мене є ідея. Бам! Кенді, та в тебе борода із жуйки. Це не смішно. Подумаєш, жуйка на обличчі.
What?
Зараз беру її і можна знову жувати. Вона навіть смак не втратила. Ну чого ви на мене дивитесь? Тепер черга Кейт. Ну, гаразд. Так, зараз я їх здую. Ось так. Ось це легені. А тепер час пожувати і показати, що таке справжня бульбашка. Дивіться, дівчата. Чудово! Тепер прив'яжу до нього мотузку та прив'яжу до стільця. Ось так. Дивно, що це вона робить? Те, що потрібно. Тепер ще один. І ще. Ви тільки подивіться, скільки у мене куль. Що? Ой, я злітаю. Допоможіть. І на що вона розраховувала? Сама винна.
Погнали! Ура, пончик! Я їх обожнюю. А в мене? Ура! А в мене пончик! У моїй улюбленій глазурі. Смакота! Оце пощастило. Така гора пончиків і вся мені. Досить вирячатися, спробуйте свої. У мене ідея. Що, не звикли мене такою бачити? А ось і мої окуляри. Зараз я вам покажу, що таке елегантність. Серветка, прилади та невеликий шматочок для дегустації. Що ж, скуштуємо. Дивовижні смакові якості. Не треба сміятися, пані. Я знаю толк у дегустації. Але настав час повернутися назад. Привітики!
Hey!
Здається, зараз черга Кейт.
Okay.
Та я й з радістю. Смакота! Нереально смачний пончик. Просто пальчики оближеш. Хочеться ще й побільше. По пончику на кожний палець. Ну що, за діло? Отак, це те, що потрібно. Я обожнюю пончики. Останній шматочок, він особливо гарний. Правда, дівчата? Ну, дякую, я наїлася. Кенді, тепер ти. Як же мені їх всі з'їсти? Точна ідея. Візьму пончики та побудую з них велику вежу. Буду складати один на одного. Так, вона стрімко росте. Дивіться, яка висока, дівчата. Ой, що? Здається, вона хитається. Спокійно, тільки не це.
Oh, man!
Міцно їй дісталося. Гей, ти там жива? О, пончик. Такий смачний. Кумедно вийшло, правда? І що тут цього разу? Це ж гострий перець. О, ні-ні-ні. А в мене? Купа гострого перцю.
Oh, man!
Не може бути. Та це ціла гора. Дівчатка, мені вже погано. Ой, фух.
Hey!
Нехай краще почне Сьюзі. Була не була. Спробую. Ой-ой, мені вже якось спекотно стає. Занадто гостро. Ні. Кейт, терміново води.
Будь ласка, врятуй мене. Так, так набагато краще, дякую. Ну, гаразд. Давай, Кенді, твоя черга. Ой, дівчатка, я якось навіть не знаю. Може, ну його? Все-таки доведеться. Ну, гаразд, тоді краще все разом. Ой-ой. Здається, я зараз згорю.
Uh-oh!
Жах. Допоможіть. Треба рятувати Кенді. Добре, що в мене є вогнегасник. Тримайся, подруго. Ось так. Ще трохи. Ну що, як ти? Тобі краще? Я, звичайно, вся в піні, але так краще, дякую. Не проблема. На відміну від цієї гори перцю. Так, добре, я повинна постаратися. Це ж просто перчик. Що може статися? О, ні, це зовсім не просто перчик.
What?
Що? Я у космосі? Я горю! Але тут так гарно. Ой, що відбувається? Я падаю назад на землю. Все гаразд. Так, що тут у нас? Що? Сирі яйця? Ну вже ні. Мені навіть одного сирого яйця не хочеться. Ціла гора яєць. Що мені з нею робити? Починай, Сьюзі.
Okay.
Ну, гаразд, подумаєш, яйце. Бридко, ну хоча б одне. Просто розіб'ю його. Вона справді це зробила. Мерзота, як прибрати цей смак? Досить сміятися, давай, Кейт. Ой-ой-ой. Хоча в мене є ідея. Зараз я розрубаю їх своїми прийомами карате. Ось так ось. Готово. Усі яйця розрубані. Так, дівчатка, і це ще не все. Тепер мені потрібна трубочка. Так, я їх зараз швидко всі вип'ю. Вперед! Фу, яка мерзота! Це неможливо пити. Ну їх ці яйця. Подивимося тепер на тебе, Кенді. І з якого ж мені почати? Мабуть, із цього. Ні. О, ні, вони сипляться на мене. Я вся у цих дурних яйцях. І жовток у мене в роті. Фу. Ну не смійтеся, дівчата.
Зараз точно пощастить. Що? Це такий маленький чіпс? Зато в мене ціла банка. Є смак начебто нічого. Ти чого, Сьюзі? Ого! Стільки чіпсів та всі мені? А ось Сьюзі не пощастило. І що мені з нею робити? Ідея! Лікар Сьюзі з вами. Час дослідити наш зразок. Схоже на чіпс звичайний. Здається, необхідна дегустація.
Cool!
Що ж, це непоганий чіпс. Шкода, що його так мало.
Oh, man!
Що смішного? Давай, Кейт, подивимося на тебе. Легко. Привіт, чіпсики.
What?
Що? Не відкривається? Та скільки можна? Відкривайся, безглузда банка. Зовсім не смішно. Що ж таке?
Forget it.
Хвилинку, я маю ідею. Зараз я її розпилю. Дивіться, яка пила. Бережись, банка. Ось так ось, готово. А тепер дивіться уважно. Але оп. Один чіпс, два чіпс, три чіпс. Ось так ось я спіймала їх усі. Ну як вам? Знаю, круто. Ой, про банку я забула. Ну, гаразд, моя черга. Почнемо. Я обожнюю чіпси. Вони такі хрусткі. Смакота. Так, я готова з'їсти їх всі одразу. Ой, боляче. Ще більше чіпсів. Так, я в порядку. Ой. Схоже, нам потрібний захист для голови. Тепер мені точно боляче не буде. Знову. Ну ось, шишка. Ну все, ти напросилася. Знаєш, а здається, у мене ідея. Ось це машина. Час влаштувати розгром. Беремо розгін. Спрацювало. Круто вийшло. Сьюзі, дай 5.
Awesome!
Що? Мої чіпси розсипалися. Здається, у мене нарешті виходить нескінченний шоколад. Ми зможемо їсти його вічно. Ух ти, здається, у твоїй жижі не вистачає рідини з цієї пробірки. Ні, ти все зіпсуєш. Нічого я не зіпсую.
Ой, дивись, із шоколадом явно щось не так. Він рухається. Ось це так. Ми отримали шоколадний вибух. До речі, у тебе все обличчя тепер в шоколаді. Ха-ха. У тебе теж. Дивно, у мене навіть мій айфон став коричневим, як шоколадка. Слухай, адже це і є шоколад. Смачний, до речі. Правда? Цього не може бути, дай спробую. Точно, шоколадка бомба. Нічого собі, дивись, це справжнє золото. І в мене таке саме. Слухай, а у кого з нас шоколад? Мій злиток пахне дуже смачно, тож сподіваюсь, у мене. Ну, спробуй. Точно, шоколад у мене. І ніяке золото мені не потрібне. Так? Може, у мене теж шоколадка? Це потрібно перевірити. І як, шоколадка сподобалась? Ні, дивись, у мене всі зуби зламались. Як мені тепер жити? Та вже, наробила ти справ. Але не хвилюйся, у мене є план. Ніхто не знає, але я справді зубний лікар. Відкривай рота, зараз я тебе миттю вилікую. Твої зуби мені не потрібні. У мене є кращі ідеї. Давай сюди золото. Ого, дякую тобі величезне. Немає за що, я все-таки лікар. Давай відкриємо клоші із заплющеними очима. Так веселіше. Який Алекс наївний. О, ні. Гострий перець я їсти точно не буду. А ось Алекс з'їсть із задоволенням. Алекс, час відкривати. Ух ти, у мене шоколадний перець. О, ні, у мене звичайний. Мабуть, він дуже гострий. Але це слід дізнатись тобі. А поки що я можу спробувати свій солоденький перчик. У мене перець з чистого шоколаду. Мабуть, тепер я маю спробувати свій перець. Дивно, він зовсім не гострий. Дивись, то він із шоколадом всередині. Раз у мене шоколад, що ж у тебе всередині, Барбі? А що там? А, це ж гострий перець, допоможіть. Я навіть не знаю, як тобі допомогти. Хоча, думаю, вода має врятувати тебе. Вона гаряча. Так тільки гірше. Тоді чекай, я зараз повернусь. Поки ти ходиш, я й сама впораюсь. Пшикалка мені допомогла. Ось спеціально для тебе я приніс ціле відро молока. Закривай очі. Ні. Я і без твого молока все загасила. Супер! Попит, це круто! Можна тикати та заспокоюватись. Згодна, я теж люблю попіти. Але тобі не здається дивним, що ми тикаємо обидва. Один з них має бути шоколадним. Але свій я навіть відкусити не можу. Дивись, на ньому намальований знак. Знак питання. У мене теж є такий на одній кнопці. Давай натиснемо.
Оце вже інша справа. Тепер у мене є не лише гумова іграшка, а ще й шоколадна кола. Всередині, до речі, цілі літри шоколаду. Шоколад такий смачний, явно молочний. А це мій улюблений. У мене є ідея, як поєднати шоколад та попіт. Попит – це ідеальна форма, в яку можна залити шоколад і отримати прикольну плитку незвичайної форми. Для цього знадобиться лише звичайна морозилка. Ось і все готове. Тепер у мене є класний і дуже смачний шоколадний попіт. Дай мені його хоча б спробувати. Ось ще, я й без тебе з ним упораюсь. А ти сиди і заздри тому, як мені смачно. Жадіна. Хоча чого це я так довго сиджу? У мене теж є кола. Її також можна залити в попіт, отримати щось смачне. Головне не забути поставити попіт у морозилку. Що може вийти зі звичайної коли? Зараз дізнаєшся. Ай, боляче. О, диви, що ти зробив. Я не хотів, я просто так поспішав і хотів спробувати свій смачний кока-кольний льодяник. Він же такий смачний. Дай мені спробувати. Звичайно, я не жадібний. До того ж цей льодяник занадто липкий. Я замість нього краще з'їм свою шоколадку. Гаразд, без мене ти все одно з кайданів льодяника вибратись не зможеш. Тобі явно потрібна моя допомога. На мою думку, було весело. Згодна. Ну ось, тільки кактуса мені не вистачало. У мене також кактус. Напевно, вони такі колючі. Ай, і правда, дуже колючі. Так, тоді мені потрібно перевірити свій кактус і не вколотись. Точно, можна ж просто скуштувати голочку на смак. Як же смачно! Це ніяка не голочка, це дуже смачне печиво. І тут така не одна. Чур, остання моя. Ну от, мій кактус залишився без голочок, але сподіваюсь, він і сам собою досить смачний. Просто розкішний. Як і твої коричневі зуби. Поменше говори, більше їж. Мій кактус справжній, тому їсти його не так і просто. Хоча я маю круту ідею. Щоб голки не заважали мені їсти, треба просто їх збрити. Акуратніше, це сміття летить мені прямо в очі. Вибач, я не помітив. Тепер переді мною залишився лисий кактус. Але навіщо кусати його так, якщо можна спробувати взяти від нього найсмачніший сік?
Фу, це жахливо. Я хочу спробувати, дай мені. Та хоч усе випивай. Ой, фу. Мене зараз знудить. Я ж попереджав, що це буде бридко. Це найгірший сік з усіх, що я пробувала. Ура, новий айфон! І якщо в тебе він справжній, то в мене шоколадний. Так, точно, він на 100% шоколаду. Дивись, це перший у світі айфон, що гнеться. То до чого ж їстівний і дуже смачний. Думаєш, твій шоколадний айфон – це круто? А ось і ні. Круто – це коли можна зробити так, що переді мною з'являтиметься будь-яка смакота. Все, що я захочу, буде у мене на тарілці. Можна і мені спробувати. Ні, я сама хочу з'їсти всю цю купу солодощів. Ой, таргана мені їсти взагалі не хочеться. Алекс, тримай. Для друга мені не шкода. Дякую тобі велике. А, тарган, рятуйте! Фу, гидота, це ж справжній мерзенний тарган. І тепер він у Алекса на голові. Що? Ні, я не дозволю мене їсти, пішов геть. Фух, ми з ним впорались. Так, а в нагороду у мене є ще ціла купа різної смакоти. Ого! Барбі, дивись, це справжній фотоапарат. Слухай, а клацни мене разок, хочу класну фотку собі. Давай. Вийшло дуже круто. Алекс, а тепер ти мене не міг би сфоткати? Я теж хочу класне фото, та легко.
Oh, baby!
Вийшло дуже забавно. Я навіть сказав би смішно. Смішно? Покажи, швидко. Дідько, навіщо так? Я ось тебе класно сфоткала. Ого, не час засмучуватись. У мене тут шоколадна камера. Цікаво, наскільки вона смачна. Ти це бачив? Вона перетворила окуляри на шоколадні. Я це не просто бачив, я ці окуляри ще й з'їм. Мені ти навіть шматочка не залишиш. Але нічого дивного. Тоді я перетворю на шоколад свої черевики. Це крута ідея. Супер! Тепер мій старий кросівок став смачним шоколадом. Це ж так круто! Можна я хоча б трохи відкушу? Будь ласка, благаю. А я тобі за це свою камеру дам. Ні, не можна. Тоді я сам вкраду твою камеру. Ні, ти не посмієш. Ой, що це сталося? Здається, балакуча Барбі тепер не скаже мені жодного слова. Я можу навіть її з'їсти, і нічого мені за це не буде. Це так круто і смачно.